Коли мені написала замовниця з Польщі, я ледь не відмовився, бо я був не дизайнером. Але все ж таки я вирішив ризикнути. І цей крок для мене змінив усе. Зараз я заробляю вдвічі більше за середній ринок і маю чергу замовлень. Ось моя історія про страх, перший успіх і шлях до мрії. У листопаді мені в інстаграм написала замовниця з Польщі. Вона жила недалеко від Варшави, разом з чоловіком купили будинок і хотіли його облаштувати. Спочатку я подумав, що вона дизайнер, бо наша переписка виглядала саме так. Але в процесі розмови мені стало зрозуміло, що в неї немає готового дизайну, і їй треба було зробити його з нуля. Вона подумала, що це я дизайнер. І, чесно кажучи, мені було страшно, бо я ж не дизайнер і ніколи на нього не навчався. Я тоді сидів і думав, може краще відмовити, а може все-таки спробувати. Ну і якщо не вийде, я ж просто міг повернути гроші і все. Врешті я вирішив ризикнути і взявся за цей проект. Будинок був близько шістдесяти квадратних метрів, це їхнє основне житло. Загалом площа була десь сто двадцять метрів квадратних, але гардеробні та підвали чи якісь там ще маленькі кімнати вони вирішили облаштувати самі. Я працював тоді тільки над кухнею, залом, їдальнею. Все це було в одному просторі. Коридорами, двома ванними кімнатами і спальнею. З чого я почав? Оскільки раніше я працював на будівництві досить тривалий час, я сам збирав кухні, клав плитку, фарбував стіни, багато чого я робив. І я добре знав, як зазвичай працюють дизайнери, що вони запитують у клієнтів, що потрібно з'ясувати. Тому я попросив у чата джі пі ті допомогти скласти анкету для замовниці. Трохи її підправив під себе і вийшло десь тридцять запитань. Хто буде жити, як використовуватимуть простір, який стиль подобається, ну і так далі. Замовниця з чоловіком заповнили анкету і надіслали її мені. Я подивився і зрозумів, що впораюсь, і взявся до роботи. Перше, що зробив, почав шукати картинки в стилі, який вони хотіли. Великий плюс, що я знав, що реально можна зробити на будівництві, а що виглядає класно тільки на картинках. Бо буває так, що дизайнери можуть придумати щось, що потім неможливо реалізувати, і через це замовники розчаровуються. Спочатку вони хотіли скандинавський стиль, натуральні матеріали, світло, простір, але під час роботи змінили свою думку, їм не подобались світлі кольори, вони хотіли темніший інтер'єр. Наприклад, у коридорі бордовий з коричневим, кухня теж у темних тонах, натуральності було насправді небагато, але великих правок майже й не було. Коли я показав варіант коридору, все стало зрозуміло. Далі всі кімнати замовники приймали буквально з першого разу. Я робив рендери у три D Max і одразу їм відправляв. А, ще одна перевага! У замовників був план будинку у ді ви джі файлі. Це креслення можна відразу завантажити у три D Max із правильними розмірами. Це мені дуже зекономило час, не треба було мені їздити, провіряти вручну. І я взяв за цю роботу вісімдесят злотих за квадратний метр. Для порівняння, моя ставка за саму візуалізацію в Польщі становить сорок злотих за метр, тобто я взяв удвічі більше. А оплату ми розбили на три частини.
тридцять передоплати, тридцять після середнього етапу і сорок відсотків наприкінці. Так вирішив, бо сам ще не був впевнений, що зможу взагалі таке зробити. На саму роботу в мене пішло два-три тижні, а віддав проект у січні через інші паралельні замовлення. А найприємніше в цьому всьому було для мене те, що після завершення замовниця виклала пост із моїми рендерами в Інстаграм, відмітила мене, написала відгук, і пост набрав біля двохсот лайків. А після цього мені почали писати нові клієнти, і вже трьом людям я зробив проекти за її рекомендаціями. Другий проект – одна кімната, січень. Третій проект – лютий, квартира сорок п'ять квадратних метрів, ціна чотири з половиною тисячі злотих. І замовники мені сказали: так, це саме те, що ми хочемо. Але потім виявилось, що вони очікували від мене повний пакет дизайнера, а це креслення, список матеріалів, посилання на меблі. Я пояснював на старті, що роблю тільки візуалізацію та дизайн, але сталося непорозуміння. Довелось вручну шукати схожі товари в магазинах і скидати їм посилання. Але важливо, що врешті вони залишились задоволені. Проект я зробив за пару тижнів. Четвертий проект – березень. Зала з кухнею, їдальня, коридор і ванна, тридцять квадратних метрів. Замовниця була дуже обережною, хотіла договір і виставлення фактур. Але їй я все зробив за тиждень і отримав три тисячі злотих. Всі ці замовники знайшли мене через Інстаграм. Більшість замовлень з містечка під Варшавою десь за сто кілометрів. З деякими замовниками доводилось дзвонитися по двадцять разів на день, бо всі хотіли особисто зі мною поспілкуватись і пояснити якісь деталі. Був один невеликий факап. У другому проєкті я неправильно розмістив котел у ванні, і його не можна було закривати, а я закрив. Переробив, вибачився, замовники лишились задоволеними. Але для себе я зробив висновки. А вже зараз у мене є запити на нові проекти.
А якщо тобі цікаво, як це працює, приходь на безкоштовну онлайн-зустріч з досвідченими три D візуалізаторами. Там ти дізнаєшся, як опанувати цю професію буквально за шістдесят днів, як створити своє перше портфоліо і як знайти клієнтів, навіть якщо зараз у тебе немає досвіду. Це не пусті обіцянки, це не золоті гори, це реальний шлях, який вже пройшли десятки наших студентів. А посилання під цим відео, зареєструйся та зроби свій перший крок.